Вітаю, друзі! двадцять четверте березня, понеділок. В Ріяді тривають перемовини Сполучених Штатів Америки з Україною, Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією щодо припинення бойових дій в Україні. Мирні переговори. І в той час по Україні летять російські шахеди. І в той час українські дальнобійні безпілотники наносять удари по нафтовим базам, родовищам і так далі. Почалися бойові дії ще на одному шматочку Російської Федерації в Білгородській області. До чого це все? Поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть свій коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, в день, коли в Ріяді стартували засідання технічних груп по припиненню вогню, по енергоструктурі, по об'єктах в Чорному морі, в цей день Збройні Сили України ввійшли на територію Російської Федерації, нанесли удар е- і взяли під свій контроль населений пункт Демидівка Білгородської області. Взяли його під повний контроль. Знову, друзі, блискавична операція, успіх ніхто не чекав, мали чекати, тому що насправді Білгородський напрямок мав би бути пріоритетним. І, можливо, навіть в дві тисячі двадцять третьому треба було жити не на Роботіно, а на Білгородщину, щоб убезпечити Харків від ракетних обстрілів. Але то було в далекому вже дві тисячі двадцять третьому. А зараз це виглядає, ну, поговоримо про це, бо війна в Білгородській області продовжується. Російська армія перекидає туди гвинтокрили, а українці засікли і нанесли удари е, ракетами ер ес зе о «Хімарс» по двом штурмовим Ка п'ятдесят два і два багатоцільових Мі вісім. Тобто реальні серйозні бойові дії. Єдине питання, яка їхня мета?
Чи вдасться вийти на рубежі, щоб е, захистити Харків від обстрілів? Навряд чи росіяни, як я вже казав, перекидають туди значну кількість військової техніки. Чисто з воєнної логіки, це далеко не дві тисячі двадцять третій рік, як ми вже говорили. Далі, друзі, е- з Курщини ще до кінця не вийшли, з оточення не вирвались наші військові на Курщині, а тут заходять на Білгородщину. І заходять в день ми, початку технічних перемовин по перемир'ю, по миру в Україні. Як на мене, то це чергова авантюра. Це чергова авантюра зеленої влади для того, щоб е, зірвати мирні переговори, для того, щоб е, Трамп або пішов зовсім з українських справ і залишив зелений гнид в спокої, або е, втягнувся в війну, що взагалі для них ідеально, на боці України. Воювати, звичайно, американці не будуть, але зброю поставляти, гроші давати, вони звикли вже до цих безконтрольних бабок, їм без них зараз дуже тяжко. Е, мені можуть сказати, ну Україна ж має відвоювати і повернути свої території. Україна дійсно має боротись за свою територіальну цілісність, суверенітет, але давайте бути чесними і правдивими. Нас четвертий рік використовують для того, щоб е, намагатися підсмажувати на е, дрібному вогні Росію. Е, ми, українці, в цьому виходимо вугіллям. Перегорає нація. В росіян набагато більше зброї, і вони самі вирішують, коли, яку, куди використовувати, а не так, як нам дали трошки, кажуть, туди йдіть, туди не йдіть, отам підсмажуйте, там ні. Е, третє. В росіян значно більше людей. І побудована е, ідеологічна країна так, що переважну більшість з них можна загнати на так зване С В О.
Українці ж е, відмовляються від силової мобілізації, а рекрутинг просто е, похерила ця е, зелена е, плесень. Просто. Е, а займаються чим? Бусифікацією, людоловством, в кінці кінців утилізацією українців. Тому подальше продовження війни призведе до непоправних речей. І неважливо, будуть допомагати, американці не будуть. На цьому етапі Україна не може повноцінно протистояти Російській Федерації. Окрім, ну, невірогідного, що британці, французи, американці, інші західні так звані партнери стануть союзниками і вступлять у війну. Але в це не вірять навіть казкарі. Це фантастика просто. Вони просто за Біляєвим продавці повітря, продавці воздуха, власне. І е, українці це мають усвідомлювати, мають чітко розуміти, що в наших національних інтересах зупинка війни для порятунку держави і виживання нації, тому що подальше продовження війни ставить під загрозу існування держави і найстрашніше існування цілої української нації. Тому, коли зараз виникає питання, це чергова афера зелених гнид з Білгородською областю, чи це спроба підняти ставки в переговорному процесі, я відповідаю однозначно. Це афера. Афера, яка знову коштуватиме Україні життів її синів і доньок, втратами техніки, територій, знову удари по економіці, по промисловості, по енергетиці, добивання фактично країни. Ставки піднять вони не здатні. Вчора в Ер-Ріяді технічна група десять хвилин спілкувалася з американцями. Про що це каже? Правильно, це каже про те, що їм просто в ультимативній формі довели, що потрібно зробити, і все. Не може бути зараз, коли два гегемона, два імператора, Путін і Трамп, фактично домовилися, ми це розуміємо, тільки дурень цього не розуміє. Не може бути ніякого підняття ставок. Чим вище ми будемо піднімати ставки, тим е, нижче доведеться і болючіше падати.
Друзі, от згадайте, стамбульські перемовини дві тисячі двадцять другого року. Тоді на е, кону стояла федералізація Донбасу в складі України, федеральні регіони в складі України, Донбас, тобто Луганщина і Донеччина. Запоріжчину і Херсонщину Україні повертали без будь-яких умов. Крим отримував екстериторіальний статус і потім референдум, куди він хоче відноситись. Ну, там були умови, які є і зараз, НАТО, е- права е- іншомовних меншин, е- церква, ну і так далі, і так далі, гуманітарний блок. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз вимогу віддати Росії п'ять регіонів: Крим, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон. Ми маємо зараз е, все те саме: НАТО, геть з Конституції, гуманітарні питання, все, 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 все. Е, більше того, ми маємо зараз те, що Росія каже, Зеленський нелегітимний, в двадцять другому він був легітимним. Ну і найстрашніше, найстрашніше для нас, українців, з дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день ми втратили мільйон українських життів. Декілька отримали мільйонів інвалідів на все життя. Без рук, без ніг. Всі це бачать на вулицях. Ми отримали масу зниклих безвісти і полонених, яких невідомо як повертати. Ми отримали в хлам знищену українську економіку, промисловість, енергосистему. А нам далі пропонують піднімати ставки. Далі то що? А далі стіна, за якою темінь. Темінь для держави і темінь для нації. Тому, друзі, надзвичайно важливо зараз е, говорити про авантюри, в які кидаються, як у всі тяжкі, зелені гниди. Говорити з своїми депутатами, тиснути на них на місцях, тому що парламент і виключно парламент має зараз повноваження на проведення перемовин. Жодна Банкова, жодні зелені гниди з Банкової не мають ніякого права на проведення перемовин. Навіть якщо туди привозять е, людей в пікселі з барбершопа побритих, які корчать себе військових, вони також не мають жодного права представляти український нарід. Тільки парламент на сьогодні є єдиним легітимним органом, який здатен зупинити війну, врятувати державу і націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.